Отримай одноразову виплату у розмірі 2300 гривень, але для цього злий свої дані. Волинян знову намагаються обдурити фейковими виплатами. Цього разу начебто від Червоного Хреста. Привіт! З вами Анастасія, і сьогодні я розповім, як шахраї можуть виманити номер вашої банківської картки. Ми помітили, що на волинян у Facebook таргетують рекламу від організації «Червоний Хрест». Але за всіма ознаками ця інформація фейкова. Активно поширюють повідомлення такого типу. Важлива інформація для громадян України. Грошова виплата у зв'язку з енергетичною ситуацією в країні, яка стартувала з 9 листопада. Кожен українець може отримати одноразову виплату у розмірі 2300 гривень. До повідомлення додають і інструкцію для отримання так званих виплат. Рекламу фейкової допомоги від Червоного Хреста ми побачили у Facebook. Але щоб дізнатись деталі, потрібно натиснути кнопку «Докладніше». Після цього опиняємось у чаті телеграм-каналу з назвою «Товариство Червоного Хреста», який налічує всього 170 підписників. Як для всесвітньо відомої організації невелика кількість, чи не так? Це перше, що впадає в око. А далі розкладемо по поличках, чому ж це все-таки шахрайство. По-перше, телеграм-канал з назвою «Товариство Червоного Хреста» фейковий. Оригінальний телеграм організації налічує 5 тисяч підписників. І ніякої інформації про допомогу у зв'язку з енергетичною ситуацією в Україні на оригінальному каналі ми не знайшли. По-друге, посилання на сторінки банків, які зазначили шахраї, фейкові, адже URL-адреси зазначених банків відрізняються від справжніх. До прикладу, ось посилання на справжню сторінку Райфайзенбанку. А ось посилання фейкове, яке дають шахраї. Відрізняється URL-адреса й Ощадбанку, Приватбанку, Урсибанку, а також ПУМБ. По-третє, на офіційних сторінках раніше зазначених банків ми не знайшли інформації про те, що наразі існують такі виплати. По-четверте, фейкороби маніпулюють часом виплат, зазначаючи, що оформляють виплати до 10-ї вечора, а обслуговують до 2-ї ночі. І стражденно вас просять поспішити залишити свої дані на отримання. Жертва через поспіх не матиме часу все обдумати і не здогадається про обман. Все геніальне просто. По-п'яте, для отримання фейкової допомоги необхідно ввести свої персональні дані, номер картки для отримання платежу.
Тож можна зробити висновок, що шахраї займаються не тільки розповсюдженням фейкової інформації, але ще й фішингом. Нагадаємо, що фішинг – це вид шахрайства, метою якого є виманювання персональних даних у довірливих або неуважних користувачів мережі. Отже, як ви зрозуміли, повідомлення про допомогу від Червоного Хреста – фейк і шахрайство. Закликаємо вас довіряти лише офіційним джерелам інформації. До слова, у Мінсоцполітики вже попереджали про те, що шахраї під виглядом іноземних партнерів пропонують отримати неіснуючі види допомоги, а також пропонують перейти за посиланням, яке веде на фейковий онлайн-банкінг, та ввести свої дані, які зрештою потраплять до злодіїв. При цьому зловмисники використовують фішингові сайти, які імітують популярні українські банки. Щоб не потрапити на гачок шахраїв, фахівці рекомендують наступне. Довіряти тільки офіційним джерелам інформації. Наприклад, офіційному сайту Мінсоцполітики або ж платформі «Є допомога». Не вводити реквізитів платіжної картки на підозрілому веб-сайті. У разі виникнення такої ситуації негайно заблокувати платіжну картку. А також рекомендують дотримуватись правил фінансової та кібергігієни. Будьте уважні та дивіться «Брехунець», щоб знати правду. А якщо вам сподобалось це відео, не забудьте віддячити нашим фактчекерам, поставити лайк, підписатись на канал, написати коментар, як сильно вам сподобалось, та поділитись цим відео з друзями. До зустрічі! Nice! Тривога! Працюємо в екстремальних умовах. Все заради вас, любі глядачі. І в Рівненській області. Добре, дякую, я знаю. Тут... Ну, подочекаємо ще, хай сирена довиє.